Привіт, друзі! Ви не повірите, які екзотичні тварини ховаються зовсім поруч з нами у лісах, річках і навіть парках України. Золоті шакали, єноти, рожеві пелікани та навіть пітони. Так, це не жарти. У цьому відео я покажу вам топ найнеймовірніших екзотів, яких можна зустріти прямо у нас, без подорожей до Африки чи Південної Америки. Тож влаштовуйтесь зручніше, буде пізнавально, гарно і дуже неочікувано. І обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати ще більше відео про природу, дивовижні факти і просто цікавенький контент українською мовою.
Шакал золотистий.
Золотий шакал – родич вовка та лисиці, який останніми роками активно освоює південні області України. Його ареал стрімко розширюється через зміни клімату і зменшення конкуренції серед хижаків. Шакал дуже обережний і веде нічний спосіб життя, тож побачити його – справжня рідкість. Його можна зустріти в дельті Дунаю на Херсонщині чи біля Тилігульського лиману. Тварина харчується мишами, птахами, падлом і навіть фруктами. В Україні він є екзотичною твариною, але природа поступово приймає новачка. Шакали утворюють пари на все життя та живуть у невеликих зграях. Їхнє виття схоже на суміш собачого гавкоту і вовчого вию. Науковці вивчають вплив шакала на місцеву екосистему, адже він може витісняти місцевих хижаків. Це тварина, яку важко приручити, і вона залишиться дикою, незважаючи на сусідство з людиною.
Королівський пітон.
Один із найпопулярніших змій серед тераріумістів, бо він мирний і неотруйний. У природі він мешкає в саваннах Західної Африки, але в Україні його можна зустріти лише випадково, коли втече з неволі. Пітони, які тікають із домівок чи перетримок, можуть деякий час виживати в умовах теплої пори року. Випадки, коли пітона знаходять у парках або під'їздах, вже не дивина. Змія полює на гризунів, а іноді може полювати і на пташенят. Її головна особливість – здатність довго не їсти і бути абсолютно нерухомою. Через екзотичну зовнішність пітон часто стає героєм вірусних новин. Він не становить серйозної загрози для людини, але виглядає вражаюче. Природа України не підходить для його постійного проживання. Проте теплі зими можуть змінити ситуацію. Таких гостей краще повертати до зоосадів або фахівців, щоб уникнути проблем.
Нутрія.
Дивно, але нутрія виявляється екзотична тварина. Це великий гризун, схожий на щось середнє між бобром і щуром. Її завезли з Південної Америки для хутрових ферм ще в ХХ столітті. Після розвалу ферм багато нутрій втекли або були випущені на волю.
В Україні вони добре прижилися біля водойм, особливо на півдні. Ці тварини харчуються водною рослинністю і майже не шкодять природі. Їх часто можна побачити, як вони неквапливо плавають або гріються на сонці. Нутрії не агресивні, але якщо їм загрожує небезпека, можуть кусати. Вони добре розмножуються і вже стали частиною місцевого біорізноманіття. Іноді нутрії плутають з бобрами, але у них хвіст, як у щура, тільки більший і оранжеві зуби. Наразі ці волохаті екзоти стали звичними в українській природі.
Пелікани рожеві.
Одні з найбільш вражаючих птахів, які живуть в Україні. Їх основна зона проживання – дельта Дунаю, зокрема Дунайський біосферний заповідник. Це величезні птахи з розмахом крил до 3 метрів і мішком під дзьобом для ловлі риби. Вони живуть колоніями на водно-болотних угіддях і літають у зграях, які справді нагадують картину з фільму. Пелікани харчуються дрібною рибою, яку можуть спільно заганяти у мілководдя. Ці птахи не бояться людей, якщо їх не турбувати, і іноді гніздяться близько до рибальських човнів. У період розмноження вони стають яскраво рожевими. Це один із символів дикої природи дунайських плавнів. Побачити їх у природі – справжня удача для фотографа чи туриста. Завдяки охороні їх популяція в Україні стабільна.
Єнот полоскун.
Єнот-полоскун – миловидна, хитра і надзвичайно кмітлива тварина, яка раніше мешкала лише в Північній Америці. В Україну єнот потрапив спочатку через зоопарки і приватні господарства. Через втечі або навмисне випускання вони почали з'являтися в дикій природі. Найчастіше їх бачать в лісах Київщини, Житомирщини та навіть у Карпатах. Єноти харчуються всім – від ягід і яєць до сміття й риби. Вони нічні тварини, дуже добре лазять і можуть проникати навіть у зачинені приміщення. Їхня особливість – миття їжі у води, звідси й назва. Єноти можуть бути джерелом небезпечних хвороб, тому не варто їх підгодовувати. Вони швидко адаптуються до нового середовища і можуть витісняти місцевих тварин. Це приклад того, як екзот стає частиною європейської природи.
Фазан звичайний і золотий.
Яскравий птах з довгим хвостом, який здавна інтродукований в Україну для мисливських потреб. Його золотий родич ще екзотичніший, родом із Китаю, з фантастичним пір'ям золотисто-червоного кольору. Ці птахи легко приживаються у лісах, полях та степових зонах, де є густі зарості. Утім, фазани не будують гнізд у кронах дерев, вони відкладають яйця прямо в траві. Їх легко злякати, але вони майстерно маскуються. У дикій природі вони харчуються зерном, комахами, ягодами. Часто фазани – це нащадки втікачів з мисливських господарств або приватних ферм. Хоч вони й не є тваринами українського походження, але давно стали частиною пейзажу. Їхня краса приваблює фотографів і туристів. Іноді можна побачити, як самці змагаються за самку. Це справжнє шоу на природі.
Папуги хвилясті та корели.
Нетипові для української природи, але влітку іноді стають її частиною. Найчастіше люди втрачають своїх пернатих улюбленців, хвилястих папуг чи корел, і ті певний час виживають на волі. У містах, особливо в Києві чи Одесі, бувають випадки, коли ці птахи з'являються в парках і скверах. Їм складно пережити холодну зиму, але влітку вони можуть жити в природі досить активно. Їхній вигляд яскравий, веселий, з дзвінкими криками, що виділяє їх серед місцевих птахів. Часто їх можна впізнати по незвичайному польоту та поведінці. Вони не бояться людей. Якщо у парку сидить зелений або жовтий птах на гілці, не тікає, це, ймовірно, втікач. Такі птахи іноді навіть знаходять собі диких друзів – шпаків чи горобців. Їх поява – це несподіваний колір серед сірих буднів природи. А ще це нагадування про відповідальність у поводженні з тваринами. Хто б міг подумати, що Україна така дика і така екзотична водночас? Природа навколо нас – це справжній світ див, варто лише трохи уважніше придивитися. А тепер зізнавайся в коментарях, яка з тварин здивувала тебе найбільше. А може, ти бачив когось із них на власні очі. Не забувай ставити лайк, якщо було цікаво, і, звісно, тисни підписатися, щоб ми могли разом досліджувати ще більше див нашої вайбової планети. До нових зустрічей, попереду буде ще цікавіше. Слава Україні!